Доброго всім дня! Сьогодні у нас 12 вересня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати сигнальне плодоношення форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою "Азія". Ось така сигнальне плодоношення. Тут ось шершні попрацювали, оси доработають. Це все попечені трошки ягодки. А так тріску ніякого немає. Це перше сигнальне плодоношення. Форма "Азія". Яка красунечка. Тут ось погорошило трошки, але ягодки теж є. Ну, для першого сигнального плодоношення, нагадаю, що це цілком нормально. З тої сторони, ну, ягідки. Зараз зірвемо, поважимо, розріжемо, подивимось, яке воно всередині. Глянемо, яке воно на руці. Зараз виберемо такі самі гарніші. Все, дивіться. Це все Азія. Вибачайте, руки грязні, не помив. Всадив виноград щойно. Оце така Азія. Давайте зважимо. 8,8. Це буде сама велика 11,6. 9,2. Зараз ми цю велику розріжемо. Так. Ось така. Ось така Азія. Три кісточки на таку ягідку. Давайте поміряємо цукор. 20 брікс. Ще посмакуємо і попробуємо маленьку ягодку. Дуже смачна ягода. Яка якась <clears throat> смак в неї гармонія, але якийсь такий з якимись нотками. Нема такого просто там з'їв виноградинку і все. Ні, якась така то лі фруктова, то лі квіткова. Щось якась така є цікава нотка в цьому. <clears throat> Давайте зважимо якийсь маленький, чи зважимо, поміряємо цукор на якомусь маленькому виноградику.
Давайте ось візьмемо отаку, наприклад. Самому не дуже зручно, ну що робити? Ну, в принципі, те саме. 20,5 брікс. Форма "Азія". Калугіна Віктора Михайловича. Ну, <clears throat> я перший сигнал неплодоношення дуже задоволений. Лоза вже визріла, брава лоза, яка визріла вже цілком і повністю. До самого-самого краю. Вже лоза повністю визрівша. Все, всім дякую, хай вам щастить.